У Америці грабіжники намагалися вкрасти, увага, цуценят, увага, по чотири тисячі доларів. Але, на щастя для чотирилапих, пограбування закінчилося фіаско. А ось на Карибських островах акула проковтнула камеру, на яку дайвер знімав процес годування хижаків. Чим все закінчилось і чи все окей з дайвером? Давайте дивитися у новинах, що вражають.
У США грабіжники намагалися вкрасти у зоомагазині цуценят за чотири тисячі доларів. Вийшло комічно. А на Багамах акула вирвала у дайвера відеокамеру і тримала її у своїй пащі. Вийшло вражаюче. А у Нью-Йорку поліція витягнула коня з крижаної ополонки. Це новини, які справді вражають. Яка зсередини паща у тигрової акули, тепер знають водолази з Багамських островів. А ми покажемо вам. Водолази часто занурюються, аби нагодувати хижих риб. А цього разу сталася несподіванка. Одна з акул кидалась на камеру дайвера, яка була прикріплена до коробки для годування, і вихопила її. Цікаво, що риба не проковтнула камеру, а якийсь час тримала її у пащі. Ось це відео просто зсередини акули. Так тривало кілька секунд, а потім риба виплюнула камеру назовні. А на цьому відео камера випадково зафіксувала небезпечний момент сходження лавини у Колорадо. Поки власник гаджету налаштовував фокус на пристрої, у той момент лавина налетіла на групу снігоходів. На відео потрапив момент, як кілька снігоходів знесло сніговою хвилею, але врешті-решт всі вибралися з пастки і все обійшлося без серйозних травм. Так би мовити, обійшлися легким переляком. А в іншому куточку Америки в магазині, де продають тварин, розігралася справжня трагікомедія. Грабіжники хотіли поцупити двох дорогих цуценят. Розіграли справжню театральну сценку. Поки один грабіжник посеред магазину інсценував, що йому погано, інший у другому кінці магазину вихопив зі скляного боксу цуценят бульдога вартістю одного у чотири тисячі триста доларів кожен. І мерщій побіг з приміщення до виходу. Але винести собак не вдалося. Продавчиня виявилася спритнішою і встигла збити грабіжника з ніг.
Hey, what are you doing? Hey, no! Stop! Stop! Stop!
Від сутички цуценята випали з рук, а чоловік втік. А от напарника, який лежав непритомним, затримали. А ця рятувальна операція, на перший погляд, здається нереальною. Поліцейські штату Нью-Йорк приїхали на виклик до ставка, аби врятувати коня, який втік зі стайні і, гуляючи по замерзлій водоймі, провалився під лід. Коня вагою майже в тонну за мотузку з ополонки витягнуло п'ятеро людей. Коли тварину ж дістали з пастки, то вона навіть самостійно пішла додому. У Північній Кароліні, це Сполучені Штати Америки, оголосили надзвичайний стан, а людей попросили евакуюватися знову через хвилю масових пожеж. Вогонь підбирався впритул до самих помешкань, а подекуди навіть перекинувся на них. Вогонь досягав висоти середньої багатоповерхівки, тому пожежники не могли близько підійти до нього, аби швидко загасити. У тому регіоні одночасно спалахнуло понад сто сімдесят п'ять лісових пожеж, а все через сприятливі умови сухого клімату і сильного вітру. Найбільшу лісову пожежу зафіксували в районі Кароліна Форест. Там горіло приблизно вісімсот гектарів лісу, а в загальному вогонь спалив більше двох тисяч гектарів землі. Постраждалих від пожежі немає. Нагадаємо, трохи більше місяця тому Америка оговтувалася від пожеж, які знищували Лос-Анджелес у Каліфорнії, і тут знову США у вогні.